Конечно. Граємо трохи, дам больно. Злякався. Ну що ж, давай. Значить так, attention, увага! Граємо в чотири руки, як по нотах, одновременно. Поїхали. Ти що наробив? Що ти робиш? Що ти робиш? Ти ж в культурному центрі, ти що? Що це? Що це таке? Що це таке? Що це таке? Сьогодні в програмі совещание с переодеваниями, открытие всепланетного телефестиваля, приз лучшему быстрякову среди композиторов, номинация за творческое убожество, золотой глаз оператора и балет «Ночь перед Рождеством». Хе-хе-хе. Злякався, дурачок. Хе-хе-хе. Добрий вечір! Я радий вас всіх бачити. Ну що, починаємо нараду? Хе-хе-хе. Всі ви знаєте, що Каннський фестиваль сконав і себе ізжив. І туди вже ніхто не їздить, тільки літають літаками. А для нас це дорого. Тому я рішив. Тому я вирішив, ми зробимо свій фестиваль. Ну, а в зв'язку з тим, що ви в плані творчому зелені, ну тобто дурні, я назвав його на вашу честь. Зелена дура. Нарядность повседневной одежды в зв'язку з цим парадно-выходная. А выражение морды лица веселенькое. Понятно? Всім переодягнутися! Подимім бокали і вдарім їх разом за ваше здоров'я. Що ти сьорбаєш? Це ж репетиція! Ви що, з ума посходили, а? Это у мене буде свято, а у вас буде чорна робота! Негайно передягайтеся обратно! Ось так. Фестиваль буде сьогодні. Я розіслав зіркам усього світу запрошення. Тобто, ну, приїздіть на фестиваль, там привозьте фільми, будемо соревнуватися. У нас дуже красивий екран, буде все видно, дірку вже ж зашили. І вони всі не приїдуть.
Бо у них кепсько з грошима, розумієш, там, ну треба ж плівки привозити, проявляти, там, ой, та пішли вони підключити. І не треба, і не треба, самі своїми талантами вітчизняними розберемося. Нас талантів аж чотири, аж чотири. Вони до нас їдуть, та не те, що їдуть, вони вже приїхали. Вони вже толчаться перед дверима, бо ти забув відкрити двері, дурачок. І за тебе все. По-перше, це зал. В нас зал на 20 місць. Да знаю, що на 20. Та ти візьми стільці, зроби маленькими. Вони всі сядуть, такі маленькі-маленькі будуть сидіти. А, як добре, добре, хорошо, хорошо, хорошо. Отак оце. Де той шалений ведучий? Де той Іван Шпикуляк? Біла церква, де він ходить? Хто його останній гримирував? Хоч пам'ятаєте, як він виглядає? Так от піти, знайти його і прив'язати до мікрофона. Хай не дергається. Далі. Самое слабое место у нас – это сюжети. Боже мій, я подивився. Ой-ой, там же таке бридке, гадке, ужасне, мене очі повилуплялися. Тому я все об'являю геніальним вкладом в скарбницю нашого мистецтва. Там не таке лежить, видержить, нічого не станеться. Після фестивалю буде бенкет. На 200 осіб одну творчу единицю. На мене і мою жінку. Тому просьба всіх не приходити. А зараз без психозу, тихесенько, всі дружно пішли по робочим місцям. Щоби за секунду всі були на роботі! Ех, треба було півсекунди сказати. Поважають, значить бояться. Добрий вечір! Рада вас бачити, з вами Іван Шпикуляк і в цей раз надовго. Уважаемі панове, дами, господа і різна сволота. Починаємо нашу фієрію, наше фантастичне шоу, тобто перший і останній в мірі фестиваль «Зелена дура». Поклонниці мене питають, що мені подобається в житті, а я скажу балет. Ей! Балет! Балет! Що? Ой, <laughs> отвлекся, вибачте. Тобто тричі балет. Три претендента претендували на звання найкращого балета. Перший претендент – балет «Ніч перед Рождеством».
Спасибі. Другий балет «Як козаки Фрейда вивчали». Прошу. Спасибі. Але победил совершенно третій балет. З чим ми його і поздравляємо. Його создателя, исполнителя і победителя, бо це одна людина. Право обізвати переможця предоставляється зіркам нашого шоу. Найяскравішим, найдимучим, найзеленішим нашим пожежникам. Введіть пожежників! Наш лауреат – автор музики, автор нот і автор слова «лібретто». Він придумав це слово, довго не знав, що з цим робити, і взяв його собі як псевдонім.
Это композитор Володя Быстряков, он же человек-оркестр, он же человек с мячом и он же автор бессмертного афоризма «Я композитор, мне без очереди».
Більше 100 років пролежав цей балет на полиці разом з декорацією і танцюристами. І тільки зараз вони звідти сплигнули, щоб зробити із простого стрибання по сцені акт мистецтва. Цей балет вже обійшов стороною найбільші сцени світу. Ви побачите телеверсію видатного балету, яка мало чим відрізняється від оригіналу, який ви не побачите ніколи. Попереджаємо, що авторські права на телеверсію охороняються чотирма собаками.
Мама! Володя, це ти? Боже мій! А був великий композитор! Без сльоз нельзя дивитися на цю трагедію. Не волнуйся, ми тебе здамо в детдом композиторів імені Глієра.
Продовжуємо наш фестиваль. Зараз приз одержує людина за постоянну жизнь в искусстве. Тобто 50 років ця людина ніде не знімалась. Спасибо їй большое і отдельний приз за гуманізм. <laughs> Ця людина навіть не уявляла, що вона стала спонсором нашого шоу, тому що 50 років він писав скарги і жалоби, щоб йому видали приз. І коли ми все це здали в макулатуру, ми одержали такі скажені гроші, що зробили не тільки цей фестиваль, а й оцю декорацію. А на здані її бутилки ми знімаємо вже 250-ту ж серію шоу Довгоносиків. <laughs> Спасибо йому догори. За довгу і нудну жизнь в искусстві ця людина породила масу учнів, о котрих він ніколи не чув, а вони його й не бачили. Але сьогодні право надати приза цій людині ми предоставляємо його последователям. Це зірки нашого шоу Шерлок Холмс та доктор Ватсон. Бо вони не тільки последователі, но і следователі. Добрый вечер, мы с Ватсоном рады, что в этот прекрасный день мы поздравим нашего героя, нашего человека-легенду с его юбилеем. <laughs> Это потрясающий человек, человек, который лично знал братьев Люмьер, братьев Гримм, братьев Карамазовых, но почему-то до сих пор думал, что это все братья Циолковские, которые изобрели радио. <laughs> Итак, мы попросим нашего героя на сцену.
Холмс! Он уже давно здесь. Вот это убожество!
Да. Разрешите вручить вам эту вручалку. И вам, как призеру этого фестиваля, за все последующие роли светят сумасшедшие бабки. <laughs> А! Вот они! А! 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 А!